3 роки тому я вже віталась з вами з підйомника. Видно, он вже дуже засніжені гори. Зараз підіймаємося от на оглядовий майданчик з гойдалкою. Фотки звідси, до речі, виходять гарними. Звідси видно Говерлу і Петрос. Відкрили таку хобітонію. Цікаво подивитись. Приїхали, щоб побачити водоспад Пробій, і це була би не я, якби нічого не трапилось. Усім привіт, ласкаво прошу вас в моє нове відео. Ми зараз приїхали в Буковель. Хоч особливої мрії чи бажання побувати в Буковелі в мене ніколи не було, але ми сюди приїхали по тій простій причині, що тут краща погода, ніж у Верховині стоїть на ці дні. Тому приїхали дослідити його і околиці, ще поїдемо в Яремче, тому, думаю, багато цікавого буде в цьому відео і красивого. Зараз підіймаємося от на оглядовий майданчик з гойдалкою, який розташований на в'їзді чи на виїзді в Буковель, в залежності від того, з якого боку ви їдете. Тут ось ще є такі вказівнички. Думаю, їх поставили оці поляницькі чани, але до Говерли от 21 кілометр в он той бік. Хоч з якоїсь гойдалки, але ми таки побачили види в цій поїздці. 3 роки тому я вже віталась з вами з підйомника, але то було в Карпатах в Міжгір'ї, а зараз ми в Буковелі. Буде багато, думаю, гарних видів, як і було в минулому відео, тому якщо ви його ще не бачили, то подивіться. Ось такий от з підйомника відкривається вид на центр Буковелю, а також видно он вже дуже засніжені гори. Прикольно. І це вперше за 5 днів в горах, що пробивається яке-не-яке сонечко посеред хмар, і я цьому дуже рада, і тому ми, власне, вирішили і їхати вже з Верховини, тому що там далі стояла, весь час погана така дощова погода, і хоч види знизу все одно гарні, але от з підйомників чи просто піднявшись на гору, Не видно краєвидів, тому ми вирішили все ж таки переїхати. І так ми опинились, власне, в Буковелі, в якому ще ні разу не були. Але перше враження від Буковелю, що він занадто туристичний. Я все ж таки люблю трішки більш дикі місця з цивілізацією, але щоб не було ось цих постійних будівництв, купа розважань навколо, мені вистачить розваг в міру, а тут їх дійсно дуже-дуже багато і дуже багато всього вбудовано, але в цілому гарно. Фотки звідси, до речі, виходять гарними.
She stands by the window, stares at the morning sun. She hopes for a clear view before the day is done.
Коштує, до речі, витяг 400 гривень в обидва боки для однієї людини. Тут ще біля бугеля є ось такий сувенірний риночок, доволі великий. Він такий в обидва боки. Богдан пішов на ось ці дуже популярні залізні санки, а я забула, як вони називаються, хоча сьогодні ж бачила. І вирішила пройтись по сувенірному риночку, тому що туди я не захотіла. І ще взяла глінтвейнчик, з ним шопитись веселіше. До речі, ціни тут плюс-мінус нормальні, я навіть купила дещо вже. Думала, буде дорожче, тому що це Буковель, але насправді норм. Ось в магазині гарна косівська кераміка. І не тільки. Ось такі свічники схожі є в мами. А ось такий глек, думаю, батькам купити, але, напевно, в іншій сувенірній лавочці. І тут, на моє здивування, ще є спар, хоча я його бачила раніше тільки в європейських магазинах або на Закарпатті, бо я думала, тому що це близько до кордону, але от ще в Буковелі побачила його. І це була би не я, якби нічого не трапилось, в одному з сувенірних магазинчиків ось цих загубила свій мікрофон. І зрозуміла це, коли я пишу щось про глінтвейн, там про спар, а звук не пишеться. І я послухала, а чую тут звук з цієї сувенірної лавки. Прийшла сюди, але так і не знайшли дуже багато товарів. Добре, що в мене є запасний. А повечеряти прийшли в ресторан «Грибова хата». Щось якраз дуже підходяще для осені. Подобається тут тематичний інтер'єр. Навіть світильники виконані у формі шишок.
Замовила варенички з річковою фореллю. Я таких ще ніде не бачила і не їла, тому саме їх і замовила, а голос мій вже покидає чат. Для тих, хто не знає, то я прихворіла ще в минулому відео. Так, а тут, як завжди, дерун, тільки дуже-дуже грибний, судячи з усього.
І дуже жирний.
Ще принесли ось такий от комплімент від закладу. Ось тут от грибна шапочка, а тут салко, яке треба намастити на ось цей от хлібчик. І ще замовила млинець з вершковим маком. Це я його вже розрізала, якщо що. Не так подали. І одразу відгук про заклад нам сподобався. І ціни плюс-мінус нормальні. Дорожчі, ніж в Верховині були в закладах, але нормальні. Усім доброго ранку. У нас уже наступний день. І ложкою дьогтя в цьому непоганому відпочинку в Буковелі, на який я не розраховувала, вийшов готель. На що я теж не розраховувала, тому що якось коли їдеш в Буковель, одразу розраховую, що там круті готелі. Ми зняли далеко не самий недорогий готель в Буковелі. Насправді, серед тих варіантів, які ми обрали, я обрала потім найдорожчий, бо вже поспішала, і я така, ай, давай, найдорожчий, бронюй, і поїхали. Забронювали ми готель Мардан. І немає нічого прям суперкритичного тут, окрім того, що ми заїхали, і тут була брудна постіль, яку я одразу ж попросила поміняти. Потім нам принесли комплімент за це і вибачення, але погодьтесь виправити брудну постіль, яку ти вже побачив, я не знаю, дуже тяжко поправити після цього враження. Але окрім цього, готель ще справляє враження такого, дуже радянського, насправді, чомусь в Карпатах. Але, застарілий тут ремонт, хоч і нормальний, не обшарпаний, але застарілий, і це також впливає на атмосферу, тому залишаю вам відео, яке вже підзняла при виселенні, тому тут не ідеальна чистота, хоча, враховуючи брудну постіль, вона і не була ідеальною. Взагалі, персонал вибачився одразу після цієї ситуації і принесли нам комплімент фраголіно і шматочок чизкейку, але, не знаю, сніданок тут був включений, і спа було включене, але після того, яке враження справив готель в спа, ми не захотіли йти, сніданок нормальний. Плюс-мінус такий, як і у Верховелі, але це мені, напевно, за те, що я <laughs> скаржилась на Верховель, що там маленькі номери. Номери маленькі, але сучасні, чисті, спа нормальний, хороший сніданок і гарний вид. А тут нічого з цього, і я здивована, бо він був трішки дорожчий, 2700, здається, коштував за ніч. Блін, скажіть, це я вже, <laughs> як ото в мемі, ти взагалі в грошах розбираєшся, це я просто давно нікуди не їздила і не розбираюсь в цінах. Чи це дійсно нормальна ціна взагалі за номер? До речі, номер просторіший цей набагато, ніж був в Верховелі, але об'єктивно гірший, тому вирішила от з вами поділитись враженнями, щоб ви, якщо ви такої ж думки, як і я, про стандарти готелів, щоб ви не бронювали Мардан.
Їдемо від Буковелю на полонину Перців і зупинились, от такий тут є по дорозі оглядовий майданчик. Він так на карті і називається — оглядовий майданчик. Дістались до полонини Перці, тут багато розваг, але я хотіла сюди через ці неймовірні краєвиди. Звідси видно Говерлу і Петрос, уже засніжені трішки і трішечки в тумані. Полонина Перці – це така туристична локація в Яблуниці, що неподалік Буковеля. Ми туди вирішили навіть не заходити, хоч спеціально сюди приїхали, але, як я вже сказала, за видом, що позаду мене, а такі туристичні локації я не прям дуже люблю. Це такі міні-музейчики, доволі все комерційовано. Прикольно для розваги, якщо ви таке любите, то обов'язково відвідайте, всі його дуже хвалять. Навіть сонечко пробивається і потихеньку відкриваються засніжені вершини. Я така накушкана, тому що сьогодні доволі прохолодно, хоч трішки навіть сонячно буває місцями. Тому ми зараз вирішили пройтись по Яблуницькому, здається, перевалу, тому що 3 роки тому ми були в Міжгір'ї, там поряд є Синевирський перевал, і хайк по ньому нам дуже-дуже сподобався. Якщо що, то відео є на каналі, тому хочемо повторити і дослідити тут оці дикі околиці.
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Так, на Яблуницькому перевалі нічого особливого немає, це просто більше як торгова точка, там сувенірні лавки і все таке. А от ми від'їхали далі, десь кілометрів 20, вже в Закарпатську область, і знайшли щось схоже на Синевирський перевал. Напевно, саме ця область славиться перевалами, тому що тут види дуже схожі, і я дуже чогось такого хотіла, хоч трішечки пройтись по горам, а не просто під'їхати на авто і по таким більш диким горам з селами, але без таких сильно туристичних локацій. Хоча тут є оглядовий, от Серце Карпат називається, і там далі ще є оглядовий панорама Карпат. До речі, на відео от знімаю і здаються вже такими однаковими краєвиди, а для очей вони насправді такі різні, напевно, тому важливо кудись їздити, а не просто дивитись чиїсь відео, тому що емоції тих отримати, ну, нереально від відео, які ти отримаєш, бачачи все на власні очі, тому що, ну, дійсно, краєвиди дуже різні і дуже гарні, а коли знімаю, вже здається, що все це знімала і все це вже є. Он дивіться, який мустанг далеко в горах. А он іще коник і корівка. І зверху там ще. Коли гарна камера з якісним зумом, то не треба й ось цих оглядових труб, які на майданчиках туристичних є, щоб приближати і дивитися, що відбувається в горах, можна просто зазумити на об'єктиві.
Out of the darkness, into the light. Won't let it go easy, not without a fight. No matter the distance and how far I run, you'll always be missing when the day is done.
Обідати прийшли в ресторан «Корені» з ось таким от гарненьким видом на ліс. Цікавий тут інтер'єр. Принесли комплімент від шефа.
Я замовила голубці в паніровці чи голубці в паніровці. Не можу окремо не відзначити подачу. І також замовила страву з м'яска і картоплею, називається щупініс. Тут свинина, здається, і картопляно-горохове пюре. Так, ми ще замовляли декілька страв, але я їх не зняла. В цілому смачно, немає чогось прям феєричного, але смачно, ціни трішки вище середнього, навіть якщо порівнювати з Києвом. Ми вже покинули Буковель і приїхали в Яремче, щоб побачити водоспад Пробій. І ще я б хотіла подивитись на річечку, яка тут тече. Водоспад дуже мальовничий. І такий сильний тут потік. І прямо біля водоспаду Пробій відкрили таку хобітонію, називається ГЕДЗЬО Паркленд, і зараз також сюди зайдемо, раз ми вже тут, бо цікаво подивитись. Таких хобітоній насправді багато і в різних куточках, наскільки я знаю, країни, але ми вже тут, тому подивимося тут. Так, ну гарбузи я не можу не зняти. І скелі ці прекрасні також. Тут ще така музичка, ось ця як з Володаря Перснів, одразу створює настрій навіть в дощ. Да, ірландська музичка ця достатньо сильно задає настрій тут. Шаурмах – це така передбачена насправді назва, але це так прикольно. Тут шаурма, якщо що. Маркетинг затисав в пекарню хобітів Гаррі Поттера.
Мінтаври.
Хобіти також декорують свої полиці гарбузами. А ви кажете. Оце, звісно, в якихось хобітів тут розкішне ліжечко. В таку погоду хобітам, напевно, важкувато сушити тут білизну. Не пробій вам, звісно, але також непогано. Мені, от, до речі, цікаво, чи це тільки до осені тут все гарбузами прикрасили, чи тут так весь час. Просто суперський парк, скільки кімнаток різних і всі так детально зроблені. Мене, як людину, яка любить декор, вражає те, наскільки тут все детально облаштовано. Тут ще є зона з ось такою яблунею, гарно прикрашеною ліхтариками. Насправді парк перевершив мої очікування, тому що як тільки я приїхала в Яремче, ну я не розраховувала на щось таке, тому що я думала, що, дивлячись на погоду, це буде тільки пробій, і поїдемо далі вже в бік дому. А потім побачили цей парк, і ну він дуже крутий. На початку може здатись трішки надто дитячим і мультяшним, але коли заходиш далі, то стає все краще і краще. І в таку дощову погоду це дійсно те, що треба, тому що і є куди сховатись. Взагалі супер. Але я, звісно, що не показала вам і не покажу всього, тому що це потрібно приїхати і побачити, а я вам лише передала атмосферу і сподіваюсь, у кожного буде така можливість в цей непростий час. Оце я розумію, після Буковеля гарна кімната. Якщо цей гедзьо дійсно працює до 9, як ми побачили, то тут можна спостерігати за зірками, коли стемнішає. Вхід в парк коштує 330 гривень, але для військових безкоштовно. І це дуже приємно, коли бізнес так робить, тому що це не просто про пільги, а про жест поваги до наших військових. І на цьому моменті якраз дуже доречно зробити те, що я роблю в кожному своєму відео, нагадати про важливість донату на Збройні Сили України. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги, особливо якщо під час війни ви, як і я, власне, маєте можливість і кошти відвідувати якісь цікаві місця і кудись їздити.
А я на цьому дякую вам, що подивились ці два, сподіваюсь, відео. І, можливо, не тільки, дивіться і далі мої відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!